Слава Ісусу Христу! 3 серпня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». Віршем сьогоднішнього дня є стишок 33 глави 16 з Євангелія від Івана. І каже Христос: «Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ». Сьогодні в часі війни дуже важливими є слова про мир. І Христос сьогодні говорить про те, що ми можемо віднайти справжній мир. Але справжній мир, якого хоче і потребує кожна людина, є скритий виключно в особі Ісуса Христа. Христос сьогодні ставить себе як протилежність до світу. І Він каже, що людина, яка проживає в Бозі, живе в мирі. Людина, яка живе в світі, обов'язково страждатиме. Тому що світ, на жаль, але він не існує без страждань. І дуже часто ці страждання один одному завдають люди. Чому людина здатна завдавати комусь страждань? Напевно, що перш за все тому, що вона сама в собі страждає і не має миру. Завжди хтось мучить іншого тільки через те, що мучиться сам. Христос сьогодні вказує шлях до справжнього миру. Він вказує нам дорогу до себе і каже, що цей справжній мир є скритий в ньому. Кожна людина, яка хоче віднайти мир в Ісусі Христі, повинна навчитись примирятися сама з собою. Кожна людина, яка хоче нести мир іншому, повинна принести перш за все мир у своє серце. Де ми можемо знайти мир? Людина знаходить мир в таїнстві покаяння, коли, спілкуючись зі своїм Отцем, визнаючи свої гріхи, обвинувачуючи себе в злочинах, які вона зробила проти Бога, проти людини, проти світу, шукає відповідь на запитання, як це сталося, що призвело до того, що вона зробила не так, де вона впала. В сповіді людина досліджує своє серце, визнає свої гріхи і виходить умиротворена. Скільки разів Господь хоче дати нам мир? Зверніть увагу на святу літургію, скільки разів в часі літургії священник, обертаючись до людей, благословить і каже: «Мир вам». Христос, який по Воскресінню являвся своїм учням, звертався завжди до них словами «Мир вам». Це завжди було перше привітання, яке Христос говорив до тих, хто стояли перед Ним, розгублених, наляканих, зневірених. Але Він ніс в їхні серця мир.
Без миру в твоєму серці ти ніколи не будеш здатен нести мир іншим. І цей мир, який є в тобі, він не залежить від того, що відбувається навколо тебе, чи навколо тебе війна, чи мирний час. Тому що це мир, який є вище світу. Христос стає для людини джерелом такого миру, який не може подолати ніхто, окрім самої ж людини. Тільки ти сам можеш знищити мир в собі і згодом продовжувати нищити мир навколо себе. І тільки ти сам можеш відновити його. Війна обов'язково закінчиться, і я 100% переконаний, що з Божою допомогою ми переможемо. Але по закінченню війни почнуться інші війни. Почнуться війни за владу, почнуться війни за гроші, почнуться війни за славу. Христос хоче тобі дати такий мир, якого неможливо знайти в цьому світі. На основі твого миру будувати мир у світі. На жаль, але Христос стверджує, що у світі ми страждатимемо. І ці страждання виходять з нашого серця. Але рівно ж Христос сьогодні закликає кожного: бадьоріться, я бо подолав світ. Немає злоби, немає війни, немає ненависті, люті, яка би тривала вічно. Христос подолав світ своїм миром. І ту ж перемогу Христос хоче дарувати кожному з нас. Сьогодні я хочу, щоб ти подумав про своє серце, чи ти маєш в ньому мир, навіть в часі війни, чи в тобі є мир. Тому що можна воювати і нести війну, можна воювати, несучи мир. Росіяни, ворог, який напав на нас, вони воюючи несуть війну. Українці, які захищаються, воюючи, несуть мир. Дуже важливо, що відбувається всередині нас в часі війни, тому що якщо в часі цієї жахливої війни така ж війна почне відбуватися в наших серцях, в наших душах, в наших розумах, в наших мізках, насправді це буде дуже велика трагедія. Тому що ця війна буде руйнувати не тільки те, що є навколо, але вона буде руйнувати те, що всередині нас. Сьогодні Господь каже тобі: збережи в собі мир, збережи себе навіть в часі війни. Хай в тобі буде спокій, тому що запорукою твоєї перемоги є сам Господь, а Він переміг світ. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Бажаю всім в серцях багато миру, миру, який ви понесете кожен свою сім'ю, свою родину, своє місто, на свою вулицю, на свою роботу.
Неси мир, і ти будеш миротворець. Той, про кого каже Христос, блаженні миротворці. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!